Дорогі браті і сестри, вітаю з Воскресним днем. Чергова неділька, яка ще на крок наближає нас до Святої Чотиридесятниці. Не знаємо ні дня, ні часу, браті і сестри. Сьогодні хотів вам так вранці мені позвонили прямо на проскомідії, і важко я сприйняв таку новину. Пристало сьогодні вночі. З дитинства знайомий з нею, Олена така. Вона жила тут на сахарному заводі і приходила декілька разів, може хтось пам'ятає, така Катя, маленька дівчинка в неї. Сьогодні вночі скоропостижно, так, така от там на рік чи на два старша за мене. Ось так, браті і сестри, залишається, залишаємо це життя, не знаємо ні дня, ні часу. І тому цінім, дорожім того, що сьогодні ми прийшли просто на богослужіння, прославити Бога. І дай Бог, щоб Господь застав нас в молитві. Дай Бог, щоб застав нас в благомислі і в добрих справах. Сьогоднішня неділя, браті і сестри, колись нас е, отець ректор, отець Микола Забуга казав: вітаю вас з Днем Ангела, з Днем блудного сина. І ми всі так раділи, студенти, знаєте, ще молоді, вісімнадцять, вісімнадцять після школи зразу, багато, багато хто з нас був. Ми так сміялися і ось, і, ну, так ось було нам радісно. От, але ця, ця притча, браті і сестри, вона чи не сама глибока в Євангелії, яка відображає нам і розповідає, хто такий Господь, і хто такі ми, чада Його, і відносини між нами, між Богом нашим і нами. Там кожне слово, браті і сестри, кожне речення, воно достойно того, щоб його ну, золотими буквами написати. Я ось візьму трошечки з Євангелія, приведу. <clears throat> Человек некий име два сына. Два сина, браті і сестри, це всі ми. І рече юнейший ее отцу, менший, нерозумний: Отче, дашь ми достойную часть имения и раздели има имение.
Так полагалося колись, і, в принципі, в якійсь мірі і зараз, сьогодні воно існує, що батьківське насліддя, да, розділяється між, між синами, між доньками, вже як прийдеться. І, як правило, старший уходить, от менший залишається. Ну, так буває. По-різному буває, але ось от, <clears throat> класична така формула, е, саме така. І, е, ще, і тут вже менший йому ні, не терпеш, він вже хоче, хоче волі, хоче е, состоятись сам, хоче сам управляти своїм життям. І, і говорить, дай мені, батько, дай, що мені полагається. Ну, грубо кажучи, ти ще не вмер, ти ще живий, звісно, але розділи вже нас, розділи наше майно, як нам полагається, і я собі в путь дорожку. І батько, е, Господь, браті і сестри, не порушує волі, дає їй здійснитися. Пускає нас. Іди, дорогенький. Молиться, да, як кожна матір, батько, пішов син в цей світ, який, який в злі лежить. Де вона дитина приб'ється, до якого куточка, до, чи буде добре йому в цьому світі. Але не перечить і пускає. І Господь пускає нас, дає нам, щоб ми здійснили, втілили свою волю в цьому житті. По-іншому, насправді, браті і сестри, бути не може, тому що ми тоді не будемо знати, хто ми такі без Бога. І ось цей син, не по мнозі дні, недовго барившись, собрав все имение, отыде на страну далече. Страна далече, браті і сестри, да, далеко пішов. В духовно-нравственному сенсі цього слова. Дуже далеко. І там і жив, і, і <clears throat> ту растучи имение своє, живий блудно. І там розтратив усе те надбання і в переносному, перенос, в прямому переносному сенсі цього слова. Усе розтратив і став бідувати. І тут ще до того всього быть глад крепок на стране той. Господь не забуває. І наскільки б душа далеко не зайшла, Господь не забуває. Такі обставини, які, знаєте, з однієї сторони наказуючі, а з, а з іншої призиваючі. Помнися, хто ти, звідки ти вийшов, як тебе звати, якої, якого ти родства.
<clears throat> И шед, син цей, прилепися единому от житель тоя страны. Біда заставила піти десь працювати, оскільки, ну, образно кажучи, голод, важке положення. Все, що він зміг знайти, це пасти свиней. Для іудеїв це було низ, дно. Вони, це, по-перше, не чисте, не чиста тварина, і ще й пасти цих свиней, і ще й їсти з ним. Тобто, притча нам розказує, браті і сестри, наскільки, як далеко ми можемо зайти. І чим далі ми заходимо, тим далі, від, тим більше, тим довша дорога назад, тим вона важча, тим вона болючіша. І желаше наситити чрево своє от рожец, яже ядяху свинія, і ніхто же даяше йому. Тобто він хотів від цього, від цих рожків, це такі, знаєте, такі, да, які кормлять свиней на, на, на Азії, на, в Сирії, це таке дерево росте. Е, навіть того не було достатньо, щоб просто, просто насититись. Тобто вже такий край, бачите, не опомнився би, став би, от розточив майно, все втратив, розгубив і не згадав за батька, за батька Небесного. І тут вже в самий край, тут такий поворотний, поворотний, да, браті і сестри, така головна, головна думка цієї притчі. В себе же пришед рече. Нарешті дійшло. Колико наемник отца моего избывают хлебы, аже гладом гиблю. Тобто, що навіть і ті, хто е, в отца в домі е, допомагає йому, навіть і у тих є хліба достатньо насититися, а він навіть і хліба не має, будучи сином, не найомником, не якимсь робітником, сином. Ну і що ж, восстав, иду к отцу моему и реку ему: Отче, согреших на небо і пред тобою. Бачите, браті і сестри, головне, що люди, людина може так опуститися, але як важко піднятися. І це саме головне, що як би не було, рече в собі, восстав, повернусь, розвернусь на сто вісімдесят, на триста шістдесят градусів, розвернусь від цього життя, в якому я жив, і повернусь. І ніколи не буде пізно. Як ми побачимо далі.
Він вже, бачите, покаяння коли звершується? Коли людина очнулась, одумалась. На сповідь ми вже приносимо те, що зародилося вже десь раніше. Те, те, що привело мене сюди вже в храм. Це покаяння називається. А це сповідь називається. І сповідав, вже прийшов і сповідав. А покаяння, воно починається набагато-набагато раніше. І це ось такий поворотний момент. І він, бачите, як говорить, і вже ність достойно нарещися син твій. Ну який ти вже син? Да? Як ти все продав, все розточив, опозорив ім'я батька, опозорив родину. Да, браті і сестри, як ми бачимо, знаємо, коли людина, і, і, і дуже шкода, от ходить людина п'яна, да, і починає в запой, іде потихеньку, починає <clears throat> розбухати тіло, він тиск, червоніє, він не, не бриється, він такий вже, ну, без особого міста жительства, як ми кажемо, да? Людина, яка е, вже не, не людина, а просто страсть на, на лице. От водить і ходить, і, і не дає йому навіть дихнути, і він не може відліпитися. І восстав, иде ко отцу своему, еще же ему далечу сущу, узре его отец его, и мил ему бысть, и тек нападе на выю его, и облобза его. Браття, сестри, да? Ще він десь далеко був. Вже батьку розповіли слуги, що повертається твій, як би так сказати, да? Не, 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 обі, не обідним словом. Повертається, і що батько робить? Другий, ну, ну йде, ну розбере, будемо розбиратися, будемо поговоримо, побачимо. Він, він йде, він ще не знає, з яким він внутрішнім устроєм йде, що він, чи йде він покаятись. От. Але Господь знає, і да, це образ Бога, Отця, Господь знає, що людина, ну, що людина повертається. І тому <clears throat> батько вибігає на зустріч, браті і сестри, яка це картина? Най, такий є Доре, цей ем, Густав Доре, такий ілюстрована Біблія, і там і, ці, як ці, ну, воно така, знаєте, картина, живопис, і вона передає от в кожну емоцію е, цієї події, що він іде такий обідраний, волочиться, сам один, душа йде, повертається. І батько В цих ризах. <clears throat> Щоб зрозуміти силу цього образу, приводиться такий, знаєте, такий момент історичний, ну не історичний, такий от, битовий. Люди на Сході по сьогодні мають три одежі. Як ми кажемо, спідню, верхню якусь, от, яку ми ходимо, і тут курточку, якусь, три одежі. І уявіть, от в цьому всьому, це довга одежа до, до п'ят. І в цьому всьому бігти взагалі, ну, неможливо. Це треба е, нижню одежину взяти в руки, другу одежину взяти в зуби, і третю, і, і одною рукою вільною давати отмашку, щоб бігти, реально бігти. <clears throat> Як, браті і сестри, наскільки Господь, е, ну, як, дивлячись на це все, дійсно, як е, можна не відповісти Богу на цей зов? Як можна не бути черствим до цих слів євангельських, браті і сестри? <clears throat> Еще ему далечу сущу, узре его отец его, и мил ему бысть. Дуже скупо дав Євангеліє, перед, ну, так, але ці слова, вони як, як, як ніде передають ту любов, якою любить нас Господь. Отче, согреших на небо и пред тобою, и уже несмь достоин наречися сын твой. Рече же отец к рабом своим: и изнесите одежду первую, и облеците его, и дадите перстень на руку его, и сапоги на нозе, и пришед телец упитанный заколите. Господь, батько повертає всю честь і славу сина. Господь повертає нам всю честь, силу, славу людського достоїнства. Образ, який ми носимо, і ту подобу Божу, в якій людина повертається, повернувшись до Бога. І ядше веселимся. Яко сын мой сей мертв бе і оживе. Не менше, не більше. Був мертвий, ходив ти як мертвий. Душ, ті, душа твоя, тіло твоє на даний момент мертві. Ти мертвий для Бога, для життя вічного. Ти ходиш ще ж поки, як якийсь, от сьогодні ходив, завтра вже нема. Позвонили і все.
И изгибл бе и обретися, и начаша веселитися. Господь і ангели Божі. Хто ці, ці такі слуги Отця? Це святі, преподобні, мученики і ангели Божі, які завжди з Богом. І вони радуються, да, більше, як і про драхму. В Євангелії говориться, що жінка втратила цю копійку і, щоб знайти її, вимила весь дім. І така радість, хоч вона дрібна монетка, драхма там, копійки, двадцять п'ять копійок, срібна монета. Але вона, у неї така рад, більша радість, чим е, про ті монети, які в неї є. І їх, вочевидь, набагато більше. Ось так Господь радіє, якийсь такий незначній, от душечка заблудилася. І він радіє більше, чим о дев'яноста дев'яти неімущих, не, не маючи потреби в покаянні. <clears throat> І призвав єдину ото, е, так, значить, дальше історія теж досить цікава, браті і сестри. Беже сын его старый на селе, и яко гряды приближися к дому, слыша пение и лики. Син повертається. Старший. Весілля устроїв батько. Здивувався він, підзиває одного з наємників отця, як сказано, і запитує, що, що це? Он же рече ему, яко брат твой прииде, и закла отец твой телец упитанный, яко здраво его прият. Разгневася же и не хотяше внити. Ось так, браті і сестри, в житті буває. Не порадіє людина, да, дуже часто. Господь говорить в даному випадку про фарисеїв, які знали, які в руках мали цю благодать, але своїм таким відношенням зверхнім нівелювали всю цінність того багатства, яке, яке вони мали в руках, яке Господь їм через Мойсея, через пророків давав, хранив, оберігав, водячи їх, зберігаючи їх в пустині. <clears throat> Разгневася же и не хотяше внити. Отец же его исшед моляше его. Он же отвещав рече отцу: се толико лет работаю тебе, и николи же заповеди твои преступих, и мне николи же дал еси козляти, да со други своими возвеселился бых. То даже сын твой сей, изъеды твои имение с любодейцами, прииде закла ему телец питомый. Он же рече ему: чадо, ты всегда со мною, и вся моя твоя суть.
Возвеселитеся же и возрадовати подобаше, яко брат твой сей мертв бе и оживе, и изгибел бе и обретися. Ось так завершується притча, браті і сестри. Такий, такий один з самих глибоких образів євангельських, який говорить про наше відношення з Богом, а більше про наше, про відношення Господа до нас, яке воно, а ось таке воно. Беззавітна, без любов, та, яка, ну, і чимось схожа, да, на материнську, яка, бачачи, як дитинка, можливо, непутньо живе, можливо, неможливо, дуже часто дуже порочно. І ця мати завжди тяжкі гіркі сльози лє, можливо, вночі. Якщо це християнська, християнинка, да, то вона буде в храмі і завжди подає, і молиться. І не втрачає надію, що цей син чи донька не загубиться вкрай. І ми віримо, браті і сестри, що Господь, який тільки чекає, щоб ми повернулись до світла, від темряви, від гріха повернулись до світла, тому що світло є сонце, сонце є джерело життя. І тільки повернувшись до світла, ми, ми можемо сприйняти ту благодать, ми можемо ожити, в якому, в якій би стадії порока, в якій би, в якому би гріхи, гріху ми не були. Але для цього треба, щоб душа очнулась. І неважливо, скільки тобі років, і неважливо, де ти, в якому соціальному статусі, в якому ти сані, чи при яких ти можливостях, владі. Богу нічого не важливо. Богу важливо, чи прийде, приведуть ті обставини, в яких ти знаходишся, в яких промислом Божим Господь тебе туди поставив, чи ти віднайдеш сили піднятися і сказати: Господи, согріших на небо і пред Тобою, і несмь достоїн наречися син Твой. Недостойний вже. <clears throat> Дай Боже, браті і сестри, щоб це звершилось, да, прежде чим душа наша відійде у вічні обителі, де радість, де Слава Отця осяє всіх тих, хто прийшов від життя тимчасового до життя вічного, тому що Господь все це уготовив от сложення века всім любящим Його. Амінь. Спасибо, Господи, за молитву.